Один мільярд і триста мільйонів гривень. Саме таку суму за останні два роки сплатило ТОВ «Краснолиманське» як податки до державного бюджету України. Підприємство і зараз могло б щомісяця сплачувати більш як п'ятдесят чотири мільйони гривень. Проте правоохоронці вирішили інакше і через суд заблокували рахунки бізнесмена Віталія Кропачова, якому належить вугільне підприємство. Внаслідок цих дій дві тисячі сімсот шахтарів, які працюють поряд з лінією фронту в Донецькій області, залишилися без зарплат, а держава без надходжень, за які можна було б фінансувати армію. Потрапили під удар і українські медіа. Віталій Кропачов також є власником медіапроєкту Ukraine World News, частиною якого, зокрема, є телеканал ТАК ТВ. Мовник створив низку власних документальних проєктів, спрямованих на медійну підтримку наших захисників, в ефірі десятки фільмів, освітніх і просвітницьких програм. Попри те, що медіапроєкт не пов'язаний з вугільним бізнесом, рахунки телеканалу також опинилися під арештом, що суттєво ускладнює доступ українців до неупередженої інформації. На тепер Віталій Кропачов під вартою вже чотири тижні. Правоохоронні органи та прокуратура затримали українського бізнесмена вранці сімнадцятого травня під час ділової зустрічі в одному з готелів Києва. А вже наступного дня Печерський райсуд столиці обрав для нього запобіжний захід – шістдесят діб під вартою без права внести заставу. Адвокати ж наголошують, такі дії можна трактувати виключно як тиск на чесний бізнес.
Те, що тримають під вартою двох жінок, які є підлеглими або пов'язаними з Віталієм Кропачем своїми службовими обов'язками, своєю роботою, це є беззаперечним свідченням, що мета цієї справи на даний час – це тиск на бізнес і особисто на Віталія Кропача, Кропачова як на керівника і власника цього бізнесу. Тому що будь-яких підстав і обставин, які б вимагали для мети належного розслідування кримінального провадження тримати е, безпосередньо мою підзахисну Світлану Серебрянську під вартою, ну, взагалі немає.
Ба більше, захисники розповідають, справу намагаються затягувати, і сторона обвинувачення може й далі чинити так ще рік. До того ж, інших представників ТОВ «Краснолиманське», які також опинилися під вартою, тримають у складних умовах. Зазіхаючи на їхню честь і гідність, слідчі намагаються тиснути на них, твердять адвокати.
Вони обрали, на їхню думку, найслабше звено, як кажуть, так? Тобто літня жінка, якій шістдесят років, якій бронхіальна астма. Так, я чув цю історію, що до неї прийшов слідчий, про що з нею спілкувався, там натякав, що їй можна вийти, однак вона повинна дати якісь свідчення, так? Вона, наскільки я розумію, таких свідчень не дала, і, як не дивно, в цей же день її перевели до Вісьмимісної камери дев'ятої.
Сам Віталій Кропачов наголошує, хтось намагається знищити підприємство, яке видобуває чи не найбільше вугілля в такий важкий для країни час. І все це шляхом тиску на бізнес та медіа.
Я вважаю, де на медіа сьогодні тиснуть, заблокований рахунок.
Де на медиа непосредственно сегодня на телеканале заблокирован счет, на каком основании, какое основание, каким образом телеканал может заниматься отмыванием денег, для меня вообще вопрос.
На якій підставі? Яким чином телеканал може займатися відмиванням грошей? Для мене взагалі не зрозуміло. Тому я вважаю, що це тиск на засіб масової інформації.
Поэтому в том числе я считаю, что это давление на средства массовой информации.
Навряд чи дії силовиків прискорять шлях України до Європейського Союзу, бо чесний бізнес за ґратами, реформування судової системи кульгає, та й корупцію в дрібницях поки що не побороли. Не допоможе це й відбудовувати країну, бо якщо ж справу затягнуть на рік, як прогнозують адвокати, держава недоотримає ще понад півмільярда гривень податків. І це на тлі заяв про те, що на відновлення України потрібно тринадцять мільярдів західних інвестицій.